Вітаю! До бою українського козака Олександра Усика з динамітом Даніелем Дюбуа залишається не так багато часу. Ми всі були свідками їх дуелі поглядів. Свої висновки можете залишати в коментарях під цим роликом, але в цьому відео розглянемо, хто на кого поставить у цьому двобої. Отже, батько циганського короля Джон Ф'юрі, схоже, змінив свій прогноз щодо бою Даніеля Дюбуа з Олександром Усиком за три чемпіонські пояси. На його думку, Дюбуа відновився після поразки від Джо Джойса у дві тисячі двадцятому році, і хоча він визнає свій статус андердога в цьому бої, він все ще насолоджується своїм шансом. Усик, напевно, отримує нокаут від Дюбуа. Саме таку думку висловлює Джон Ф'юрі. Якщо Даніель Дюбуа у ринзі використає свій розмір, свою силу удару, то для Усика це може бути кінцем. Але без великої кількості мізків у нього, якщо тільки він розраховує на lucky punch по Усику, який не нокаутує українця, я не бачу його перемоги. Також він ставить під сумнів час проведення бою для Дюбуа, якому двадцять п'ять років і який на сьогоднішній день провів лише двадцять боїв. Усик хороший маленький боксер. Чи готовий Дюбуа до нього? Чи він вже там в його голові? Я не думаю, що готовий. Чомусь я так думаю. Але він достатньо великий, у нього є сила, щоб засмутити будь-кого, не кажучи вже про Усика. Але чи правильний в нього розум? Чи зможе він принести на ринг свій план, щоб вивести українця з рівноваги? Сумнівно, але в нього є шанс. Ці думки знайшли широкий відгук у боксерській спільноті, і багато хто вважає, що єдиний шанс британця – це перемога над сильним боксером. Майк Тайсон зробив несподіване зізнання у прогнозі щодо бою Усик-Дюбуа. Майк Тайсон сказав: найкращі бійці б'ються з усіма. Але потім він сказав, що найкращі бійці не обов'язково дивляться на всіх інших бійців, зізнавшись, що ніколи не бачив британського претендента на титул чемпіона світу в суперважкій вазі Даніеля Дюбуа на рингу. Залізного Майка попросили спрогнозувати майбутній бій Дюбуа проти Усика. Я ніколи не бачив боїв Дюбуа, я вважаю, що чемпіоном залишиться Усик. Грізний колишній володар титулу чемпіона світу у важкій вазі не єдиний, хто виступає на боці чинного чемпіона за версіями дабл ю бі о, дабл ю бі ей і ай бі еф у цьому поєдинку, який відбудеться двадцять шостого серпня у місті Вроцлав. Багато хто вважає, що Дюбуа має шанс. Хоча Динаміт все ще молодий у важкій вазі, йому лише двадцять п'ять років, він вже ветеран у порівнянні з Тайсоном, який завоював перший зі своїх шести чемпіонських титулів у суперважкій вазі у віці двадцяти років. Це було в листопаді вісімдесят шостого року після двадцяти семи професійних боїв в бою проти Тревора Бербіка за титул дабл ю бі сі. Для порівняння, Усику зараз тридцять шість. Він на рік старше, ніж тоді, коли Тайсон програв Леноксу Льюїсу, і його кар'єра на вершині підійшла до кінця.
Після цього Тайсон зазнав ще двох поразок і врешті-решт пішов на пенсію у віці тридцяти восьми років. Якщо Усик переможе, є надія, що він і чемпіон W B C Тайсон Ф'юрі зможуть домовитися про перший беззаперечний бій у суперважкій вазі за останні двадцять років. Спершу Ф'юрі має перемогти зірку М М А Френсіса Нганну, що може бути не так просто, як багато хто думає, враховуючи, що Тайсон офіційно призначений один з його тренерів для бою в Ер-Ріаді в жовтні. Якщо вам сподобався ролик, підтримайте його лайком і залиште свій коментар, за кого будете вболівати і які є шанси у Дюбуа в бою з українцем.